Добрий вечір, друзі! На зв'язку Деніс Дружній. Продовжуємо далі дивитися нові комікси від Dladlez. Дивитися, коротше, комікси про Dladlez. Ось Dladlez. Зараз ми ці деякі серії з вами подивимось. Що ж, приємного перегляду. По- Поїхали нові серії. Поїхали. Приємного перегляду. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум пум та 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 пум пум та та Dladlez. Пшк, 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 пшк. Е? Пшк, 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 пшк. Пум-пум. Бульк, ха-ха-ха-ха-ха. Бульк, ха-ха-ха-ха-ха. Пу. Булю-булю. Пш, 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 пш. Тинь. Пум. Ха-ха-ха-ха-ха. Та-та-та-пум, пум, та-та-та-пум, та-пум. Dladlez. Ну і наступну серію поїхали дивитися. Нік. Та-та-та-пум, пум, та-та-та-пум, та-та-та-пум, пум. Dladlez. Пш, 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 пш. Трррр. Я. Втонь. Пш, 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 пш. Хі-хі-хі. А, тун-тун-тун, ха-ха-ха, та-та-та-та. Пш, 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 пш. Тун. Ага. Ага, ти. Пш, пш, пш. І. М. Ту-ду-ду-дун. У. Тарарарарараран. Хі-хі-хі-хі-хі. Понь. Пш, пш, пш. М, м, м. Та-та-та-пум, пум, та-та-та-пум, пум, та-та-та Dladlez. Сподобалися епізоди нові серії Dladlez, пишемо коментарі. Але хоч ви напишете мені двісті коментарів, я так бачу, що на перегляди це ніяк не впливає. YouTube тупо не зараховує перегляди. Хоч там тисячу буде коментарів, переглядів при цьому буде п'ятдесят або, або взагалі двадцять. Коротше, друзі, можете не робити актив, я взагалі розчарувався в каналі. Просто насолоджуйтесь, насолоджуйтесь моїми відео. Все, пока. Жалко, що така ситуація, але пока. Та-та-та, пун, пун, Dladlez.